Пройшовши рік цієї страшної війни, я просто дуже багато друзів втратив, побратимів. Мотивація в мене одна єдина, щоб на нашій рідній землі не було жодної ноги ворога. І особливо на Донбасі, де в якому напрямку я воюю, там родина проживає моєї мами. Там похований мій дідусь, і там я провів все дитинство. І коли я вже зрозумів, що вони під окупацією, це був мій поклик. До початку війни я звичайний актор театру і кіно, який спочатку навчався в Вінницькому училищі Леонтовича два роки. Грав у театрі імені Садовського, новорічні вистави, там дипломні вистави на малій сцені, на великій. У мене дуже багато друзів в Вінниці, тому що я сам з-під Вінниці. А потім вступив до Києва на актора театру і кіно, грав в багатьох театрах, в фільмах знімався, в серіалах. У мене вже товариш був в теробороні, а в батальйоні «Свобода», де була зброя, яку військова частина видала, і їду на захист столиці. Уявлення взагалі не було ніякого. Абсолютно. Просто якийсь підсвідомий, підсвідома якась тяга в тому, що я правильно роблю. І я не помилився, бо дійсно багато чого залежало від тих хлопців, які повернулися, відправили своїх дружин за кордони, десь в безпечні більш місця і повернулися до столиці. Як тероборона відіграла важливу роль в захисту Києва, це просто неймовірна історія. Неймовірна в тому, що ти на очах бачиш, як люди об'єднуються. Чоловіки, жінки. Таке враження, що люди знали, що робити в таких ситуаціях. Мішки, скати, боже, аж мороз по, <laughs> по шкірі, ескалатори, риють ці бліндажі по місту, фури, тролейбуси е, забирають з депо, привозять, перекривають мости, перевертають їх, щоб їх не можна було. Тобто цілі барикади, місто ціла барикада. І наша задача була обороняти спальний район там визначеного сектору біля площі Перемоги. І буквально ми тільки приїхали, і через півгодини почалася неймовірна стрілянина аж до самого ранку. І багато чого по новинам не показували. Не показували, скільки було цих диверсантів. Зараз п'ята ранку.
Почалися дуже жорстокі вуличні бої. Тероборона відіграла важливу роль в тому, що дала Зе Се У впевненість, що за їхніми плечами стоять теж люди з зброєю, яких мотивація неймовірна. Ми з генералами спілкувалися, ну, тобто всі були на рівні. Керівництво нашого батальйону Петро Миколайович Кузик, комбат, він людина з великої літери. От чому кажу так? Тому що я з ним, ну, от з цього початку і до сьогоднішнього дня. Це людина, яка остання виходила з Рубіжного. Це людина, яка постійно зі своїми хлопцями. Постійно. Це не той комбат, який в кабінеті сидить з папіросою і навіть не знає, де його хлопці, і він не знає, в чому вони одягнені. Нас в кінці квітня відправляють в Рубіжне. І нас так вистроїли і питають наші командири, хто готовий. Отой один крок, який всі одночасно зробили, він тримає до сьогодні. Бо декого вже нема з нами, з тих хлопців, хто робив цей крок, а дехто є по сьогодні. І дехто є по сьогодні, які тримають цю славнозвісну п'яту роту. Ми тоді п'ята рота була. Що, Саньок, скажи пару слів.
Все буде Україна. Самоліт просто.
Так ось для чого ти зробив привал. Щоб в інтернет вийти.
І приїжджаєш на околиці Рубіжного. Приїжджаєш до розбитої будівлі, вивантажується три козака броньованої машини, вигружається вся рота, і зразу в цю секунду починають прильоти. Зразу. Ми всі одразу організовано зайшли в будівлю, але зрозуміли, що ця будівля – це прокуратура. При в'їзді в Рубіжне була. Вона розбомблена, вона вже в аварійному стані. І якийсь один великий прильот, все, нас всіх нема. І я тоді з командиром взводу нашого, і ми зразу з Володією в підвал, о, хороше місце. Ми тільки туди залізли, зразу по будівлі прильоти, там обсипається, засипається. І по групам почали, по відділенням почали переходити на нашу точку дислокації, завод «Заря». Це тротиловий якийсь завод, хімічний. Ми зайняли певний рубіж з Рубіжного всією ротою. Це в напрямок Сєвєродонецька. І ми тримали ворога, щоб він не пішов в Сєвєродонецьк. Інтенсивність боїв по триста, по чотириста прильотів в годину. В годину. Це не фантастика. Єбать, по зупинці ж прилетіло тільки що.
Вісімдесятки, сто двадцяті міни, танки, авіація. Вони ще писали таку систему, яка вичисляла, звідки йде сигнал. Навіть Starlink, коли ти вмикав останні моменти, я пам'ятаю, останні дні, коли ми були, Starlink вмикнули, і вони прямо туди лушпарять з двох мінометів. Вони потім в інтерв'ю своєму сказали, що їх тримали півтори тисячі натівських військових. А нас там було, там, Петро Миколаївич казав, триста чи триста п'ятдесят людей. А вони думали, що там полтори тисячі. І вони нічого не могли зробити, бо то, що тактику, яку задіяли наше керівництво, а, тобто в нас було, ми були постійно скрізь. Ми не спали, ми постійно скрізь були. І враховуючи з тим, що у нас було забезпечення не ахті, бо туди доїхати було дуже важко. Я взяв свою ініціативу в тому, щоб якось цю ситуацію справити. Я з серпнем і з джином піду робити додаткову дорогу для того, щоб вночі нам привезли боєприпаси, їжу і воду. З Рубіжного ми виходили вже в оточенні, тому що деякі підрозділи З С У не справлялися з задачею, і вони передчасно відійшли без загального злагодження всіх підрозділів, які були в, в тому секторі. Вони відійшли, зробили глупость. І от оце завдяки злагодженості тих хлопців, тої техніки, тих командирів, які були в той момент на заводі «Заря» в Рубіжному. Це ті останні дні, коли ми ще тримали Рубіжне, коли всі злагодилися і організовано, відходячи, наносили неймовірного удару ворогу. Я пам'ятаю, їхав в четвертому автомобілі, який останній. Ми виїжджаємо на варті, і я бачу, як з Воєводовки на железну дорогу випригують кілька орків і починають стріляти з пулемета. І ти бачиш, як цей пісочок... Я говорю, помню, маестру, кажу, маестро, дивись, якийсь він косий, блін, хоче по нам попасти і не попадає. І потім виходить РПГшник і починає з Р П Г, з гранатомета. І він стріляє мимо десь туди в кусти. І я сміюся, не можу, вже така іде істерика. Хлопці не бачать, бо вони сидять там речі, це все. Я кажу, маестро, ну це таким бути косим. І ми виїжджаємо вже на передмістя Сєвєродонецька, займаємо одразу же позиції біля річки Сіверський Донецьк. Зразу, одразу, у нас немає ні харчів, ні води, забезпечення було дуже погано, тому що та броньована техніка, яка доставляла, вона задіяна в евакуації. Потім наші хлопці, вже останні, які виїжджали на бетерах, вони вже з бетерів наносили удари, як, як, як в Рембо, як, як в фільмах. І ми вийшли з, всі цілі здорові.
Це просто, ну... І комбат останній сам їхав. Він зі мною грузив чемодани. Рюкзаки. Який комбат буде грузити рюкзаки, допомагати пацанам на бетер? Ну, от так. І вийшли в Рубіжне, і з того дня я став помічником старшини. До кола моїх обов'язків на даний момент входить забезпечення роти. Від носочка до касочки, до крема для рук, до патрона п'ять сорок п'ять, до міни сімдесят третього калібру. Все, в чому ходить боєць, все, з чого стріляє боєць, все, з чого стріляє боєць, все входить в мою компетенцію. І на чому е, їздить боєць. Танки, БТРи. Ukraine? <laughs> Цей, цей кошара любить мишей, він тільки мишей їсть.
Чи відчуваєте ви страх?
А, так, так, страх є завжди. Це як... Е, а, якщо в тебе немає страху, то це вже питання.
Всегда.
Страх – це як твій якийсь запобіжник в тому, що працюють фактори, які е, ну, відповідають за самозбереження. Ну, завжди є страх. Страх є за своє життя, а не тільки за своє життя. Бо ти розумієш, якщо тебе можуть коснути. І страх, без страху ти нічого не зробиш. Після Сіверського Донця було Зайцеве, село Зайцеве під Горлівкою. Тоді, на превеликий жаль, п'ята рота після Сєвєродонецька зазнала дуже багато поранень хлопців. Після Сєвєродонецька перейти на готові позиції, які з чотирнадцятого року, які на Google Map можна побачити, де ті ходи і це все. І нас ставлять туди. Це саме страшна, це для мене була історія Зайця. Коли ти приїжджаєш до точки, в тебе боєприпаси, в тебе все, і ти туди не можеш доїхати, бо там обстріл. От перед твоїми очима дерево падає, остановка горить, мені привезти до остановки, тільки куди привезти до остановки, тільки під'їжджай, хрясь туди. А куди везти далі, а не знаємо. Вигружай там. І ми вдвох, пам'ятаю, з другим старшиною, батом з восьмої роти, півтори тони боєприпасів за три минути, не знаю, там. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Касік, скажи щось.
Да, да, я сам все дивився, як бомбарі. Медалі відра не давали.
А старшина – це та людина, яка постійно в русі, то в тилу, то в напередку, то забирає з передка, то їде, і домовлятися треба з іншими підрозділами, бо чогось немає в мене, треба в іншого домовитися. Якщо немає, то треба в частину позвонити. Якщо там, ну, коротше, це постійна двіжуха, тобто немає робочого графіка. Це не той старшина, який там в армії сидить в кабінеті і, типа, списує там матраси, наволочки, це все. Ні-ні. По Торецьку наші козаки, козаки, козаки.
Я просто що пішов, тому що я розумів, чого мені не хватало на передку в Рубіжному. І я розумію, яка це ціна. Я вже говорив десь там комусь з друзів, що навіть носочок, коли мокрий, <laughs> а в тебе немає перегнутися, і ти замерзнеш. Ну, дві-три години ти замерзаєш, а потім ти заболів, а потім твій стан, і як ти зможеш тримати зброю, коли ти себе фігово почуваєш. І от важливість кожної деталі потреби е, в мене є в розумінні. І тому мої хлопці все є. Да, правда, там хтось звертається так, що вже типа, збирається напередок, вже в рюкзаці каже, а у мене немає там двох пар носків. Я кажу, де я тобі візьму? І приходиться в карманах носити носки. Каже, а той сідає в, там, в броньовік напередок, виїжджає. Каже, у мене нема шапки. Таку видає шапку свою. Ну, от, ні, такі в мене було п'ять ситуацій було. Я вже розказував, сміялися з цієї такої ситуації. І таке буває. Нагороду отримати від Нацгвардії за доблесну службу, я так зрозумів, не так просто. По-перше, це було шок повний. Так ще й берет дали. Берет теж там отримують не всі. Що мені і дали за те, що я не косячив. Не косячив не перед армійщиною, а перед пацанами своїми, перед дружбанами, перед своїми побратимами. До мене в будь-яку секунду можна додзвонитися, навіть напередку, коли немає інтернету, зв'язку. Все, що треба їм, все буде. І я цими людьми реально пишаюсь. І я, я з ними до кінця.
Ну що, переправа сьогодні вдалася. Сьогодні всі хлопці попрацювали дуже гарно. А тепер ми не як москалі, а як професіонали. Тихесенько, без світла і на четвертій передачі.
Ціною життя виборюється наша воля, ціною життя виборюється наша віра, наша мова. Але ми, українці, не розуміємо, що саме ті, які зараз стоять в окопі по горло в болоті, отакі були ситуації, що два дня ти в болоті, і пацани насквозь мокрі, і вони не знали, чи вони не від пулі виживуть, а від воспалення легких. І коли пацани під пулями, під обстрілами, там, з пораненнями, і хтось там буде з Верховною Радою керувати країною, оті люди, які зараз на сході країни, на півдні країни, які зараз стоять на кордоні, і особливо зараз на сході країни, це кожна, кожен людина. Це справжні герої, не просто слова. Це люди свідомо пішли туди. Перемога тоді, коли ми виженемо цю нечисть з нашої території. Другий етап перемоги буде тоді, коли всі ланки нашої держави запрацюють як швейцарські години. На наступний день після перемоги, в першу чергу, я відвідаю Могили всіх своїх побратимів, яких вже немає на цьому світі, які дали поштовх до сьогоднішнього дня боротися далі.
Десь там на Донбасі йде орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу, не забрати волю нашого народу.